Вже ми переночували, проаналізували. Які ваші думки з приводу вчорашніх домовленостей? Маємо тридцять днів, якщо росіяни на це погодяться. Що це може дати нам, що це може дати їм, що це може дати загалом глобально світу? Ми вже чуємо від росіян, що ні-ні-ні, ми на це не підемо, тому що українці зараз перегрупуються, переозброються, та вони тут таке влаштують.
Це депутати в них так істерять в Госдумі.
Так, це Соболєв, їхній депутат, таке каже.
Ну, про це пишуть і достатньо багато ще російських пабліків, так званих воєнкорів. Вони теж розглядаються не з дуже позитивної точки зору. Ну, що насправді це може дати? Зрозуміло, що це е, така, знаєте, передишка для двох сторін. Тут, тут треба говорити, що це ж працює як в одну, так і в іншу, як в один, так і в інший бік. І, відповідно, кожен може це використати для того, щоб якось, не знаю, там, оновити збройні сили, підготуватися на всякий випадок для, до подовження війни. Зрозуміло, що росіяни на це будуть дивитися з точки зору, якщо вони погодяться на це, в чому є, в принципі, достатньо великі сумніви, можуть готуватися для продовження наступу, ми, власне, готуватися до продовження оборони. Але зараз ключовий момент полягає навіть не стільки в реакції росіян. Росіяни, до речі, можуть зайняти, знаєте, таку позицію, вони можуть тягнути зараз час в контексті цього перемир'я. Ну, тобто, якби погодитися або принаймні публічно не виступити проти, але максимально затягувати, починати якісь додаткові перемовини, власне, з Сполученими Штатами, без України, тобто, власне, зі Сполученими Штатами, висувати якісь додаткові вимоги до цього гіпотетичного можливого перемир'я і відтягнути це навіть не на дні там чи на тижні, а по суті там на місяці, да, коли це перемир'я може стартувати. Це, до речі, можливий сценарій, і те, що ніхто не готується прямо завтра припиняти вогонь, свідчить і заява від наших представників, які були на цій зустрічі, про те, що на наступному тижні будуть сформовані робочі групи, які обговорять технічну сторону взагалі реалізації цього ну, гіпотетично можливого перемир'я. Тобто тут не, не так все просто воно виглядає. З політичної точки зору, звичайно, є певне рішення. Це рішення активно коментується, але є ще багато технічних деталей, і ці технічні деталі можуть дуже сильно розтягнутися в часі. Так що зараз, з одного боку, слід почекати на фінальну реакцію, офіційну реакцію росіян. Вона може виявитися не такою, на яку всі розраховують. Я навіть не кажу зараз про те, що вони погодяться. Ні, якраз вони можуть максимально почати тягнути час. Можливо, більш детально стане щось відомо після розмови там Трампа з Путіним, яка начебто планується на п'ятницю. Тобто не так довго чекати.
Післязавтра вона може мати місце, і там буде чіткіше зрозуміло, куди ми рухаємося.
Угу.
Але зрозуміло, що ми жодним чином не повинні зараз вірити в якесь там, знаєте, швидке завершення війни, припинення вогню. Все повинно бути так, як воно було раніше. Максимальна сконцентрованість, допомога Збройним силам. Війна, вона не завершилася, не припинилася, і це може, ну, тягнутися ще достатньо довгий період часу. Але для нас позитив в тому, що Україна як мінімум поламала певний план росіян. Він був, був у росіян, перекласти всю відповідальність за небажання завершувати війну виключно на Україну. Це по-ідіотськи виглядало, ну воно абсурдно виглядало, як мінімум для наших європейських колег. Але ми бачимо, що, наприклад, на частину американського істеблішменту ця теза, вона діяла. І росіяни там пробували інформаційно дуже сильно мізки їм промити в цьому плані.
Угу.
Зараз все перевернулося, і, відповідно, Україна спеціально, мені здається, підкреслила, і це і Зеленський підкреслив вчора у виступі, що ми погодилися на пропозицію Сполучених Штатів. Тобто, якби ми пішли на зустріч, і тепер дійсно якимось чином на це треба буде реагувати, власне, росіянам.
Пане Ігоре, так, а от ви фактично це підтвердження того самого, що Рубіо казав, та тепер м'яч на полі е, е, в русських. І от е, ще ніколи такого ми не бачили, щоб фактично президент США віддавав, ну, скажімо так, <clears throat> свою оцінку в очах світу в руки диктатору, за яким ордер є Кримінального міжнародного суду, тобто Путіну. Бо тепер фактично реноме і слово Трампа важить від рішення Путіна. І так.
Деякою мірою так, і мені здається, що тут є навіть певний, ну я сподіваюся, що тут принаймні є певний розрахунок зі сторони Сполучених Штатів, тобто це не історія, що йдемо по приборах, да? Тобто ми не знаємо, куди ми там, або як казав Наполеон, що в мене головна стратегія – це в'язатися в бійку, а там як піде, да? <laughs> Там, там в залежності, скажімо, від ситуації. Мені здається, що тут розрахунок якраз присутній певний. Дивіться, Сполучені Штати залишаються в будь-якому випадку, і конкретно Трамп, вони можуть залишитися в виграші. Якщо Путін погодиться, Трамп миротворець і взагалі все супер, і він як мінімум зробив вагомий дуже крок, який не, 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 не міг зробити його попередник, це ж порівняння будуть однозначно проводити, і все якби добре. Якщо Путін не погоджується, то, як вчора сказав Трамп, значить ми продовжимо підтримувати Україну і воювати. Трамп може абсолютно спокійно і своєму електорату, і всім іншим пояснювати, що я зробив все, що міг, я, е, значить, змусив, ну, давайте такі терміни вживати, бо, скоріш за все, він буде про це говорити, е, Україну якби там змінити свою позицію, але от Путін не хоче, він поганий, і, відповідно, всі питання до Путіна. Ми якби зараз будемо <clears throat> намагатися вирішити цю проблему, але явно не за двадцять чотири години і там не за двадцять.
Угу. Пане Ігоре, але дивіться, ви кажете, що у Трампа є отака вилка, і так можна, і так можна, і це не зле, але суть розіграного оцієї медійної історії довкола цих перемовин, припинення війни, вогню і вихід на якісь мирні угоди не дає відповідь на два ключових питання. Для нас в причини цієї війни є тільки дві. Вона називається в Російський Райх, перша причина, а друга називається Путін. От. І відповіді на одну і другу причину ніякі оці всі сценарії перемовин не дають. Чи це теж усвідомили принаймні ті, які озвучували Трампа всі п'ятдесят днів підряд? Тобто для них це стає вже зрозумілим чи ще ні?
Ні, я думаю, що для них це стає більше зрозумілим, що це тільки перший крок. Причому тро-, крок тактичний, він не є стратегічним, він є тактичним. Ну, початок там режиму припинення вогню – це ж не означає завершення війни. І я нагадаю, що Сполучені Штати за свою історію, коли були, вели різні війни, вони підписували подібні угоди, а потім через якийсь там час, іноді кілька років проходило, ситуація розвивалася по-іншому, тому що вони не, дійсно не надавали реальні якісь там гарантії безпеки, не створювали реально стійку систему підтримання, ну, цього припинення вогню. Тому, ну, мені принаймні так здалося вчора з тих заяв, які лунали від представників американської делегації, що вони, ну, дають собі раду в тому плані, що це тільки перший крок. Це абсолютно не означає, що всі, всі проблеми вирішені. Ні, там прозвучало і в комюніке спільному є, що буде тривати робота над реальними гарантіями, буде багато інших якихось речей, і ці речі будуть окремо обговорюватися, вони будуть потребувати ще дуже-дуже багато часу. Зараз американці хочуть отримати якусь ситуативну перевагу, умовно, якусь ситуативну перемогу, ну, зі своєї, скажімо так, точки зору, і припинення цього вогню може бути такою перемогою. А далі почнеться дуже довга, дуже марудна робота е, і дуже серйозна дискусія, де, до речі, далеко не факт, що в нас будуть такі співпадіння думок, як це було вчора в Джидді, да, і е, будуть обговорюватися вже більш реальні речі, е, які будуть стосуватися, ну, стійкого підтримання там умовного цього перемир'я чи режиму припинення вогню. Е, ну, у тих людей, які вчора, вчора були від Сполучених Штатів, це розуміння присутнє. Чи є це розуміння у Трампа? Ну, тут сказати складніше, тому що, ну, бачите, він така людина емоційна в цьому плані, і коли все добре, все добре, а потім, коли трошки щось, якісь проблеми виникають, в нього автоматично все погано стає. Ну, будемо сподіватися, що його радники, вони йому розкажуть і пояснять, що ми тільки перший маленький крок зробили, маленький крок. І реальні перемовини насправді почалися тільки вчора. А далі ще дуже-дуже довгий шлях, і цей шлях буде вимагати від Сполучених Штатів, в тому числі е, реального лідерства, а не просто якихось там красивих заяв. Да? Треба буде реально, вибачте, вписуватися за таке слово і, і приймати якісь рішення, які будуть вимагати і певних кроків зі сторони Сполучених Штатів. Просто спостерігати, за процесом зі сторони, але одночасно їм керувати, не вийде. Тут треба буде приймати певні рішення і підтримувати відповідно Україну.
Власне, ми на початку цього шляху, і питання, чия позиція зараз є сильнішою. Ми не говоримо у військовому плані, ми, власне, говоримо в такому глобальному, політичному. Вчора Трамп знов сказав, що готовий відкрити Зеленському двері до Білого дому, що його там чекають. А ми пам'ятаємо, що ще зовсім недавно все було зовсім навпаки, тому що саме із російською делегацією американська зустрічалася першою. Ми тоді були такі засмучені, чому з ними більше зустрічей, чому з ними більше телефонних розмов. Тож, що ми зараз можемо, може, не вторгувати, а, власне, як ми можемо отримати, використати ті переваги, які зараз маємо? Власне, як ми можемо посилити сьогодні свою позицію, щоб і далі перемагати?
Ну, дивіться, тут проста відповідь. Нам прийдеться так чи інакше підписати цю угоду, тому що вона потрібна Сполученим Штатам. Трамп продовжує бути в ній зацікавлений і, можливо, умови цієї угоди деякою мірою зміняться, і там точно не буде, мабуть, якихось безпекових історій, це буде така чисто економічна історія, але вона дозволить нам більше прив'язати, можливо, Сполучені Штати і того ж Трампа, власне, до України. Американці дійсно цьому дуже велику увагу приділяють, вони вважають, що це така гарантія безпеки. Значить, треба подумати, як нам це викрутити і перетворити ці заяви в реальні гарантії безпеки. Тобто не просто факт наявності якоїсь угоди, а в те, що дійсно ця угода, вона буде мати місце, вона може бути там реалізована, власне, на, на, на практиці. Ну, в нас зараз, звичайно, набагато кращі стартові можливості, ніж це було ще двадцять восьмого лютого після відомої розмови. Ну, я сподіваюся, що, власне, ми не втратимо цей шанс і доведемо як мінімум це до логічного завершення. Ну і дуже, знаєте, так дуже ефективно будемо в тому числі реагувати зараз на ті кроки, які буде робити Російська Федерація. Тому що вона буде намагатися зараз максимально зірвати, звичайно, все те, про що було домовлено. І, до речі, вона буде намагатися навіть зірвати ту угоду про рідкоземельні метали, які Україна планує підписати зі Штатами. Яким чином? Ну, не напряму, а пропонуючи свої, зі своєї сторони кращі якісь угоди і кращі якісь умови, власне, Трампу. Тобто у росіян є одна перевага, на жаль, порівняно з нами, вони можуть запропонувати, ну, якщо до цього вже дійде, заробляти гроші прямо зараз. Тобто, якщо в Україні це більше на перспективу, у росіян є можливість запропонувати тут, тут, тут і зараз. І мова йде там про десятки мільярдів доларів. І отут треба дуже обережно бути з цим, до цього треба бути готовим, ну і не втрачати власне ініціативу, продовжувати, е, посилювати ті контакти, які от вчора, ну, вдалося достатньо.
Угу. Пане Ігоре, маємо, та, маємо ще буквально одну хвилинку. Ви вже сказали, який опціон є у е, русських при тих торгах. Тут є велика опція, як завжди казав Трамп, у Росії і в Україні нема карт в рукаві, а в нього багато. Це і Північна Корея, і Іран, І Сирію він може грати. Та багато різних площадок він може розігрувати з Путіним в торгах. Путін може торгувати, як ви сказали, от прямо, прямо зараз забирайте копалини, або якщо дуже будете чемними і хорошими союзничками американці, то ми вам і північ віддамо, і Арктику, і, і, і Гренландію не треба буде воювати. Тобто оця велика торгівельна війна кращими, гіршими картами. Що бачите у ній? Наскільки вона довго може тривати? Хвилинка.
Ну, вона буде ні, вона довго буде тривати, тому що це дійсно не питання виключно США, України і Росії. Це більш глобальна така історія. Але я сподіваюся, що вона теж на нашу користь складеться. Знаєте чому? Тому що Трамп е, не дуже вдало зайшов е, у взаємовідносини з союзниками в контексті торгівельних війн. Йому треба буде якось виправляти ситуацію, і для нього якраз це буде можливим от за рахунок посилення тиску, власне, на партнерів Російської Федерації. Так що тут, якщо ну, все піде там, по, по оптимістичному сценарію, для нас непогана ситуація може скластися.